Ніхто не мог здогадатись на початку війни, чим це обернеться до Раші. Втрачений газогін за 10 мільярдів доларів, Северний потік, потім зупинений Шовковий путь, тому що Китай не може фінансувати. Потім Кримський міст, він втратив свою перспективу, на яку він будувався, і по ньому крапку Україна може в будь-який час поставити. Потім, що можна сказати? Ну, ми не беремо людський ресурс, його Раша не рахує, но дуже багато військової техніки, і кінець 22-го та весь 23-й рік Раша вкладала свої резерви та доходи, основні доходи, вона вкладала в військово-промисловий комплекс. І зараз він постійно проряджається. То в Сергієвому Посаді взірвався там якийсь завод, зараз в Іжевську взорвався. Постійно ми чуємо, що горять там ці нафтопереробні заводи. Постійно, постійно Раша несе в військово-промисловому комплексі втрати, а значить, гроші, які вкладались туди, вони просто згорають. І це як часи, якась шестеренка випадає, одна, друга, і часи вже не можуть йти. Так і цей військово-промисловий комплекс Раші, він не зможе працювати, тому що, ну, постійно несе втрат. Так що, ну, зараз, звісно, Раші не хочеться воювати, але якщо ви полізли і вашу там дупу вже тисками затисли, то ви ж говорите, що Запад — це збочинці, так що, ну, от що Запад з вами буде там рашисти робити, це зрозуміло. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.